Вітаю вас всіх. Я дуже радий бути сьогодні тут. Дав Бог справді такий несподіваний відпочинок. Мене вигнали у відпустку, хоча я віднікувався, казав, що я ще не втомився. Але сказали, давай, щоб завтра тебе ж тут не було. Я так, ну добре, не будемо спорити, купляємо білети додому. За цей час, поки тут відвідав своїх друзів, тако трошки галопом по Україні проїздив, зустрівся з друзями. Ми так сиділи за столом з одним братиком, з яким несли служіння. У нього вже власний, власний будинок, дружина, діти бігають. І ми так давно не бачилися, і ми так приїхали до нього, до них в гості, сидимо за столом, п'ємо чай. Я кажу, друже, коли ми з тобою останній раз бачились, отак візуально, лице до лиця? І ми почали згадувати, і це було п'ятнадцять років назад. І я думаю, нічого собі, ну час пролетів просто. І сьогодні тут е, хотів би поділитися, ну так, проповідь, не проповідь, але таким благословінням, яке дав Бог пережити. І так пояснив Бог мені наглядно дещо. Е, проповідь в мене називається просто. Проповідь називається «Ще одна ніч». Для, можливо, людей, які не живуть в країні, яка веде війну, ця назва ні, ні до чого не приведе. Для людей, які живуть в мирний час, вона також нічого не скаже. Але я впевнений, що для українців мені цим легко ділитися, тому що ви, у вас є всіх спільний досвід в цьому. Ви розумієте, що значить ніч обстрілів, коли ти сидиш в укритті, коли все навкруги літає, коли лунають взриви, коли ти сидиш біля своїх дітей, стараєшся їх заспокоїти. Це ще одна ніч. І в нас всіх є це спільний досвід. Ми всі розуміємо, що значить пережити таку ніч. Будучи в одному з прифронтових міст, мені потрібно було зняти квартиру і деякий час пожити в місті. Не буду казати, яке. Я зняв двокімнатну квартиру, сам я був дуже задоволений, тому що в, на війні або в армії найбільша цінність, найбільша цінність – це побути трохи самому.
Коли тебе всі оточують, ви постійно живете там по п'ятнадцять людей на одній хаті, і витягнути якусь хвилинку, де можна побути самому, це просто щось неймовірне. І я зняв двохкімнатну квартиру, в якій я був сам. Був один мінус, вона була на четвертому поверсі. І перша ніч, коли я ночував в тій квартирі, і остання, до речі, я так приїхав зі служби, ліг десь там в першій ночі, і не звідки просто я почув, як почали лунати взриви. Місто почали бомбити, почали шахеди летіти. І от що я найбільше не люблю, напевно, це шахеди. <laughs> Я пам'ятаю, коли я перший раз з ними зустрівся, ми були на навчанні, таке серед чистого поля, <laughs> можна сказати, лежимо в палаці, я чую над нами щось таке гуде, ну, я думаю, ну це вже точно над нами. Думаю, це ж візьми автомат і розстріляй його просто. Але дивлюсь на реакцію всіх, а всі сплять, їм взагалі все одно на нього. І я так, моє перше, це моє таке перше знайомство було, ну, значить, далеко. Якщо ніхто не взривається, якщо ніхто не цей, значить далеко. Але тут, тут шахед був, шахеди були доволі близько. І ще я що одне зрозумів, служачи, я навчився розрізняти, де наші шахеди, такі літачки, а де не наші. Наші вони завжди летять тихіше і нижче. А не наші, от такий лайфхак, вони взриваються біля вас. От якщо вони взриваються біля вас, <laughs> тоді це точно не наші. Ото собі запам'ятайте. І коли вони почали взриватися, я зрозумів, що це не наші. І на диво, на диво, для себе я дуже злякався. Не знаю чому. Хоча мені вже стільки довелось пережити, я не так давно там спав на вулиці, на яку прилетіло три каба. Там вулицю знесло, мене отако просто як попригунчика підкинуло, а я навіть не проснувся. Мені просто снилося, що я дуже злий, бо мені не дають поспати. От. Я спокійно спав і при обстрілах, при градах, я і при кабах, на позиціях. Це така одна із них особливостей, ти спиш і все, хоч би там що сталося. А тут я не можу не заснути, не заспокоїтись. І Бог дав якийсь такий особливий страх. Не знаю, з чим це був пов'язаний. Ну, зрозуміло, що ось, ось місто починає вспихувати, вспишками починається е, сирена, починаються ці автоматні черги, про спроби збити, але нічого не вдається. І в такому страхові я все, що мені лишалося, це я так просто спустився, думаю, ну а що, міста я все одно не знаю, де укриття я не знаю. Я на четвертому поверсі, ну куди мені бігти, де мені ховатися?
І я почав молитися, я почав молитися, і я почав шукати якоїсь такої, такого порятунку саме в Богові. І от цей псалом, який мені Бог дарував в ту ніч, я хотів би з вами ним поділитися. Це псалом п'ятдесят сьомий. Так, секундочку. Я просто для чого це все був вступ? Для того, щоб ви зрозуміли, в яких умовах я читав цей псалом. Це час взривів, час сирен, час небезпеки і час безвиходя в моїй ситуації, тому що мені не було взагалі куди йти. І я розумію, наскільки реальна небезпека. Я чую постійно це жужжання над моїм балконом шахедів, бо їх було декілька, це продовжувалось там впродовж декількох годин. І я просто зліз з дивана, став на коліна, почав молитися, і ви ж знаєте, що найкраща молитва, вона завжди основана на Писанні. Я відкрив Господь, я кажу, дай мені просто якийсь такий текст, який би мене зараз от заспокоїв. І відкрив просто псалом. Псалом п'ятдесят сьомий. Помилуй, Боже, милосердний будь, бо прихисток душа в тобі шукає. Шукає, під яке б крило сховатись, пересидіти скрути час. І для мене оцей перший текст, я зрозумів все. Ось те, що потрібно. Ось це я той, хто зараз шукає, який зараз в скруті, і шукає, під яке б крило сховатись. Це я зараз та людина, яка шукає, де пересидіти, просто пересидіти оцей скрутий час, коли все настільки небезпечно і погано, що просто потрібно десь забитися під чиєсь крило, як Давид описує, да? І просто пересидіти оцей час. До Бога я Всевишнього звертаюсь, молюся Богу, що опікується мною. Пошле з небес він допомогу, мене врятує, ворога скарає. Коли я читаю цей текст, мені здається, що це Давид описує ідентичну ситуацію. Нема більше до кого звертатись. Я до Бога звертаюсь, який один може мені зараз дати порятунок.
І пауза. Села. Далі йде якесь таке переосмислення, і автор міняє напрямок думок. Пошле мені Господь любов і праведність неложну. Пошле мені Господь любов і праведність неложну. Що ви відчуваєте, коли ви перебуваєте в, можливо, це не такі, не така ніч, яку я описую, а ситуаційна ніч, скажімо, коли у вас проблеми, від яких вам хочеться нарікати, то, не знаю, можливо, якась журба, трагедія, коли ваш стан незадовільний, можливо, через здоров'я. Що ви тоді відчуваєте? Чим ви хочете наповнити своє серце? Що ви відчуваєте, коли над вами небезпека? Чи відчуваєте ви тоді любов і праведність? Ні. Але тут Давид каже: Господь, мені потрібно зараз оце твоє розуміння ситуації. Пошле Господь мені любов і праведність неложну. Не те, чим в цей момент наповнене моє серце, не те, про що зараз думаю я, не про помсту, не про те, як би мені добратись до моїх ворогів, що би я з ними зробив, чи, можливо, ще про щось, про моїх недругів, чи ситуацію, через яких, через, можливо, через людей, яка склалась така ситуація. Серце не нарікає. Давид говорить про те, що Господь в цей момент має щось відбутись. Коли ви приходите до Бога, в такий момент Господь дає свою любов і праведність, але не таку саму праведність, яка в нас є, не самосуд наш, не так, як воно виглядає з нашої сторони правильно, а так, як воно з Божої сторони має бути правильно. О, моя душа! Мушу я лежати серед левів, цих ненажер людей, що мають зуби, наче списи й стріли, а язики нагострені, нагострені мечі. О Боже, свою славу піднеси над небесами і над землею усією. Хотіли вороги мене спіймати, сплели тенети мені ноги заплести, нарили ями, та самі ж туди й впали. Ось цей текст, він є ключовим. О Боже, свою славу піднеси над небесами і над землею усією.
Друзі, коли є такі моменти справді важкі, небезпечні, які вас занурюють або в якийсь такий емоційний стан, там, де вам не хочеться бути, або в час небезпек, варто переключитися з себе і сказати так, як сказав Давид: Господь, нехай зараз Твоє ім'я буде прославлене. Яким чином? Це вже друге питання. Але, Господь, прошу, Ти зараз свою славу піднеси. Ось цей текст є ключовий. А Тім Келлер одного разу проповідував, не пам'ятаю навіть на яку проповідь, але проповідуючи, він часто цитує книги, звідки він бере свої думки. І одна із книг, коли він проповідував, він сказав, що от там такий-то автор в такій-то книзі, буквально так проскочив, написав ось так-то. І мені стало цікаво, ну, кого ж він читає, що ж це за книги такі. І книга була, зараз, секунду, я згадаю. Забув. <laughs> Ні, не Клайв Льюіс. Е, да, але він сучасне читає. Антикрихкість. Книга називалася в нього «Антикрихкість». Він буквально одну цитату звідти витягнув. І мені стало цікаво, ну, гарна така назва «Антикрихкість». Я знайшов цю книгу, знайшов її на українській мові. І коли я почав читати, я був дуже здивований, тому що книга взагалі не християнська. Вона десь більше про е, такі загальні дослідження соціалі, соціальні. Але е, чому антикрихкість назва? Автор пише, що він дає такий приклад, який мені дуже сподобався. Я зрозумів, чому, чому Клайву так сподобалася книга. Е, коли ви відправляєте пошту, коли ви відправляєте пошту, і там є такий значок бокала. Про що це значить?
Там, що там бокали всередині.
Так. Крихке. Да. Що там є, знаходиться всередині щось крихке, і його кантувати заборонено. Ви можете пошкодити те, що лежить всередині. Його не можна кидати, не можна ним грати в футбол, перекидати як бейсбольний м'яч. Там є щось, що є доволі цінне і крихке. Можливо, не так цінне, просто крихке. Оцей бокалчик значить, що він там є крихке. Якщо ви просто візьмете і скинете його, воно розіб'ється.
Але якщо ви покладете туди, ну, скажімо так, кусок металу в ту коробку і просто скинете її, скажіть, куску металу щось станеться? Не станеться. Він не є крихким. І якби здавалося, цієї ідеї достатньо. Але автор цієї книги йде далі. Він каже, що антикрихкість, чому така назва? Тому що немає ще слова, яке би описувало стан, від якого, коли ти скидаєш цю коробку, скидаєш цей матеріал, він стає кращим. Коли ви скинете просто кусок металу, він не залишиться куском металу, він не стане чимось кращим. Коли ви скинете бокал, він просто розіб'ється. А от сама ідея антикрихкості говорить про те, що під певним чинником подразників, під певним, під певним чинником подразників щось стає сильнішим. І до прикладу, такий як приклад приводиться дуже багато різних прикладів. От два наведу приклада. Це є, по-перше, наш організм, тому що коли, якщо ми хочемо стати сильнішими, да, фізично сильнішими, це не значить, що нас треба наклеїти оцю наклеєчку таку з бокалчиком і не рухати, не трогати. Поставити на диванчик і нехай стоїть. Так сильніше тіло не стає. Але коли тіло стає сильнішим? Коли ви задаєте його, заганяєте в зал, даєте певну міру навантаження. Подразники, це подразники. Ви, ви, ви розриваєте з певною мірою тканини, і тіло замість того, щоб ставати слабшим, воно адаптується і стає сильнішим. Тільки тоді тіло стає сильнішим, коли ви під певним чином подразників його навантажуєте. Так само, якщо ви візьмете любу рослинність, тільки під певним чином, під певним а, спектром світла, дождю, да, і землі оця, оце зерно буде проростати. Дайте забагато води, і воно не проросте. Дайте забагато сонця, і воно не проросте. Але тільки під таким достатнім, достатнім чином таких подразників воно буде проростати. І коли я читав ці ідеї, вони мені сподобались, тому що я бачив, що ось тут так само працює і наша віра. Під певним чинником. Коли Бог дає якісь такі навантаження на нашу віру, які ми можемо принести, і від того вона стає ще сильнішою. І я зрозумів тоді, що для мене ця ніч – це не просто ніч. Це не просто момент, коли я повинен лежати, боятися, нарікати. Ні. Це подразники, які впливають на мою віру, на мою, е, взагалі на всього в мене. І що, якщо я зараз просто проснуся зранку, якось там переживу цю ніч, проснуся зранку злий на всю країну, на всіх москалів, на все, сяду зранку там в машину, невиспаний, почну казати, слухай, та не доставай мене, мене і так ніч не здалася. І я знаю, що всі такі самі будуть, такі наюжені. То значить, ця ніч пройшла даром для мене. Значить, що ці навантаження на мою віру, вони ні до чого не привели. Але якщо ми сприймаємо це, переводимо справді в духовну сферу, Господь, так, зараз важко, так, зараз небезпечно. Але що це мені принесе? І коли ви в цей момент починаєте не так зосереджуватись на собі, як казати, Господь, добре, наповни моє серце зараз Твоєю любов'ю, Твоєю праведністю, цією неложною, несправжньою. І нехай Твоє, Твоя слава нехай зараз буде. Тоді все міняється. Восьмий текст, він є моментом після усвідомлення того, що Бог більший на це все. Дивіться, як міняється все у восьмому тексті. Готовий я усе знести, зміцнилось серце. Співатиму тобі, складатиму пісні. Прокинься, моя душе, прокиньтесь, арфи, ліри, світанок, привітаємо разом. Володарю, тебе прославлю я серед народів, співатиму про тебе всьому світу. Бо праведна любов твоя сягає вище неба, а вірність лине у захмарний світ. О Боже, свою славу піднеси над небесами і над землею усією. Друзі, це один із найбільш дивовижних текстів. На початку ми бачимо небезпеку. Він каже, я серед людей, я серед левів. Вони готові мене знищити. Вони хочуть мене вбити. Це реальність. Господь, я шукаю, я шукаю, де би мені сховатись, під чиє крило. Просто пересидіти, отак, щоб мене ніхто не трогав, просто пересидіти. І ти починаєш молитися, і ти починаєш переосмислювати цю всю ситуацію. Ти кажеш, Господь, будь ласка, нехай Твоя любов, нехай Твоя праведність зараз наповнить моє серце, не мої страхи. Там, де любов, там нема страху. Нехай Твоя, не моя самоправедність, а Твоя праведність нехай наповнить моє серце. І нехай всі, ці, всі ці ситуації Твоя слава буде. І це реформація повністю серця. Він каже, готовий я все знести. Він каже, моє серце настільки зараз зміцнилося. Він каже, готовий я все знести. Зміцнилось серце. Співатиму, складатиму пісні. Це все один той самий період часу. Це все одна й та сама ніч. Ніч чому? Тому що він каже, прокинься, моя душа, прокиньтесь, арфи й ліри, світанок привітаємо разом. Це все одна й та сама ніч. Ще не настав світанок. Але щось змінилося від цих подразників, від цієї небезпеки в серці Давида щось змінилося. Він переключив таку увагу з себе, каже, Господь, все, нехай тобі буде слава. І, друзі, це справді так. Коли наша віра, Бог, е, пам'ятаєте серію два сім, що Бог не пошле нам більше випробування, чим ми можемо знести. І наша віра не росте ні на конференціях, ні на зібраннях, ніде. Наша віра в основному буде рости під навантаженнями. Саме коли буде важко, коли буде небезпечно, коли у вас вже не буде виходу, так як в мене не було виходу, просто, просто вставай на коліна і молися, от і все. Наповняй своє серце псалмами. От тоді ваша віра, тоді світанок ви будете зустрічати з лірами, з арфами. І замість того, я був здивований, замість того, щоб зранку сісти в машину і, як всі, сказати, ти знаєш, цілу ніч не спав, та хай вони, та хай воно. Я сів зранку і на основі цього текста просто сказав, ти знаєш, друже, ми їхали там з побратимами, я кажу, слава Богу. Я зрозумів, цей текст, навіть через цю ситуацію, він приніс славу Богові. Через моє серце помінялося. Отож, друзі, оце основна, основна думка, якою я хотів би поділитися, основне таке благословіння, яке я сам пережив. В часи, коли небезпечно, коли ваша віра проходить такі випробування, вона проходить навантаження, вона може або стати більшою, вона може або зрости, і це послужить для більшої слави Господньої. Або ви залишитесь просто на там, там, де і були все погано, всі погані. Тому нехай Бог благословить і будемо тоді разом зростати в ньому. Амінь. Помолимось.
Господь і Бог, я вдячний Тобі за кожен дарунок, який Ти даруєш. Я вдячний Тобі за кожне Твоє слово, яке Ти даєш в часи небезпеки. Кожний псалом, Господь, це є скарб від Тебе. Дякую, що Ти відкриваєш його для наших сердець. Дякую Тобі за всі ці навантаження, які Ти даруєш нам, через які наша віра, наше розуміння і пізнання Тебе, воно лише зростає, Господь. Вдячний Тобі за все, що Ти даєш. Господь, навчи в цих всіх складних моментах фокусуватись на Тобі, наповнювати своє серце Твоєю любов'ю і праведністю, Господь, а не своїм гнівом або самоправедністю. Дякую, Бог, за все, що Ти даєш. Дякую Тобі за такий шлях, яким Ти проводиш, Господь. Я знаю, що Ти не дасиш кожному більше, чим він може винести, Господь, але кожного Ти проведеш. Дякую Тобі за це. Будь благословен, Господь, любимо, поклоняємось Тобі. Амінь.